Очищення русло. Очищення від залишків порослі, від спалених хвойних, крім модрин, і м'яколистяних порід дерев. От розцінка державна.
Розцінка.
Державна, да.
Тепер дивимося. Де це спалювання е, це?
Ну, вивезення немає у проєкті.
От, я дивлюся, вивезення немає.
Вивезення, от, це є якраз е, порозчищення русла, звалювання дерев з кореня шістнадцять на чотири сантиметри, е, вирізування порослі і розцінка на...
Розчищення?
І все. А тут от спочатку, це у поясненні записки написано п'ятнадцять метрів в одну сторону, п'ятнадцять метрів в другу сторону. Вот.
Угу, я бачу.
Чагарників п'ятнадцять метрів. Верхової та низової частини міста.
Верхової та низової частини моста. А як зелене так гарно е, цей? Як зелене так гарно горить? Ну не можу в хаті ніяк зеленими свіжими дровами натопити нічого.
Ні, дрова заклали здесь, бо дивіться, як там е, розпорили, цей костер хорошо зробили, Юра. Можна тому горить супер горить. Ну тут підсохло, нема, диму ж немає, все культурно. То, що тоді...
Ну раз по проекту, то тут нічого, ну що ти тут скажеш?
Світи, ми, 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 ну, проект є, ми нікуди не дінемося. А зараз вивозити це на свалку п'ятнадцять кілометрів, це...
Ні, я розумію, що це дорого, я розумію, що це дорого, але тут питання, знову ж таки, той самої екологічної безпеки. Що е, тут претензія не до вас, претензія більше до тих, до проєктантів, хто робив такий проєкт і... А хто, до речі, робив?
Укрдіпро зробив. Як це називається? Укрдніпродок. Український державний, Український державний інститут з проектування об'єктів дорожнього господарства.
Угу. Дуже цікаво.
Зараз всі роблять проект і шукають так, де зменшити, зменшити, зменшити. Бо його можна було, звісно, роздути на півтора мільйона цей проект зробити. А ми вийшли у саме...
Але, з другої сторони, дивіться, скільки дров згоріло.
Ні, бачите, ми таке, що таке ми...
Та тут мало.
То вже гниле, там, щось таке там.
Одне дерево. З цієї сторони одні чагарники можна.
Ви дзвонили мені по поводу очисних споруд.
Да.
Питання в чому? Значить, ми запроектували е, ділянку біля тих старих очисних, що Березовського.
Так. Ну, а це ж е, цей?
Відом
Це, виходить, не територія міста Сторожинця.
території.
Територія?
Да, адмінмежа міста Сторожинець.
Ага.
Але ми взяли питання в чому? Значить, та ділянка, вона є невитребуваний пай. Невитребуваний пай. У нас є чотириста сімдесят пайовиків, а ділянок було чотириста сімдесят вісім. Це є невитребуваний пай, і воно для проєктантів, для ділянка супер підходить, бо ми можемо використати ті старі мережі, що колись проєктувалися. Бо ми проєкт, в принципі, проєктували до тих старих. І ми на тій ділянці. Тепер стало питання забрати е, той невитребуваний пай, вернути в е, міську раду.
Запас, запаси вернути його під Нема механі...
Ну давайте так, щоб ми на. Щоб ми.
механізму, нема. Я вже, я вже півроку борюся з цим.
Давай, давайте щось, давайте щось таке придумаємо, щоб ми на дві тисячі шістнадцятий рік міністерство погоджується дати кошти на очисні споруди.
Проект у мене отакий во лежить в кабінеті. Я, я не можу ви...
Ну, то,
землю і здати в експертизу. Все. От все, що лишилося, мені зробити.
ну, бо я сьогодні був у Барташа, я сьогодні був у Катерини Георгіївни, по, по цьому теж говорили.
Я вам листа скинув на електронну.
Я, я бачу.
От, щоб, може, десь комусь треба по чуть-чуть, чуть-чуть міська рада якусь довідку напише, щось адміністрація, щось область.
Ну давайте, давайте рухайте. Тут що це, кажіть, що треба від мене, наприклад, я готовий.
Ну, я, я рухаю, я кажу, я всім писав і всім пишу. Допоможіть вернути у запас і віддати нам під очисні споруди. Все. Я тоді пішов в експертизу.
Від, добре, від кого це залежить зараз?
Я собі думаю, що це, е, відомо, що за...
Це ми вже про очисні говоримо, так що тут зовсім інше.
Питання того, напевно, тут треба, я кажу, в обласне управління земельних ресурсів раніше ще, е, як, я вже забув, як фамілія, писав, вони відписували, нема механізму повернення, бо я вже говорив із старими працівниками. Вони шукають механізм вернути цей невитребуваний пай е, в запас міської ради, і потім його вернути назад е, у ЖЖ, і потім переформити під очисні споруди.
Може.
От механізм, механізм оцей.
Ну давайте, я це питання, давайте я от Держкомзем підійду і вивчу це питання. Хорошо?